Майстерня Ремонт тисяча один вітає вас на своєму YouTube каналі. На ремонті струменевий багатофункціональний пристрій H P п'ятсот п'ятнадцять із скаргою, що не працює. На індикаторі мигає картридж, а коли ще працював, то з'являлася помилка застрягання паперу. Порожній шлейф подачі чорнил до картриджів зовсім не дивує. Як гадаєте, чому так легко дістати друкуючі голівки? Судячи із відбитків, пристроєм давно не користувалися. Голівка на картриджах термоелектрична і чорнила необхідні для її охолодження. А так як чорнила засохли чи їх не було в дюзах, то відбулося перегрівання і як наслідок згорання друкуючої голівки. Тримайте поради. На струменевому принтері обов'язково друкувати раз в тиждень усіма кольорами. Також слідкувати за рівнем чорнил. Потрібно розібрати, щоб виправити декілька проблем, характерних саме для струменевих принтерів. Обережно піднімаємо блок сканера, щоб не пошкодити шлейф. А ось іще одна характерна проблема – стрічка енкодера забруднена мастилом. Так відбувається, коли дістають застряглий папір із середини пристрою, і мастило із направляючої потрапляє на стрічку. З часом ця стрічка забруднюється чорнилами. Миється спиртом, а в тяжких випадках міняється. Шлейф для чорнил необхідно прокачати. Використовую шприц, трубочку із капельниці та силіконовий ущільнювач. Однією рукою робити не дуже зручно. Хочу подякувати усім, хто підтримав це відео вподобайкою, а канал підпискою. Також запрошую залишити коментар під відео. Після прокачування системи необхідно заправити кольоровий картридж вручну. Посилання буде в описі до відео. Пару слів про особливості конструкції пристрою. В ньому відсутня система примусового прокачування чорнил. Це і призводить до певних проблем. Чорнила закачані. Далі ставлю блок сканера на місце. Нова друкуюча голівка вже готова до заміни. Знімаю захисні елементи. Міняю картридж на новий. На цьому ремонт закінчено. Дякую за увагу. Усім мирного неба.